Привіт! Розглянемо кронштейн полиці багажника Hyundai Kona. Отак він виглядає. Надрукований з АБС, літом не поплавиться. Так, діаметр у нас тут майже 14. Висота 18. Товщина планки 2 мм. Тут трошки зміщений цей. Ну, автор задумав, що треба зрозуміти, як правильно його розмістити, бо вам доведеться вкручувати в свою обшивку саморізи. В принципі, все. Дякуємо за увагу.